Справді дуже важко і дуже дорого, якщо чесно. Я сказала назву, про яку ще ніхто не знав.
Ще й кава на халяву — це взагалі ідеальне місце робити.
Привіт, мене звати Лена, і ви потрапили в мій блог, де я розповідаю, як я створюю бренд, а саме бренд амуніції для собак. Не одягу. Я закриваю свій онлайн зоомагазин, яким займалась 3 роки, і переходжу повністю на власне виробництво, бо маю дуже великі плани на цей напрямок. Як ви бачите, в мене тут незвична обстановка, бо ми з друзями поїхали на місто чуть-чуть відпочити. І, звичайно, я з собою привезла багато нового для бренду, щоб показати це вам, бо там дійсно дуже вау. Цей влог буде про тиждень, який пройшов, і я дуже рада, що він закінчується в такому чудовому місці. А саме про мій перший робочий день, повний робочий день в нашій сімейній кондитерській, про новини мого бренду, який я створюю. Ну, там будуть і хороші, і погані. Про мої нові навчання, які я купила, а також декілька моїх подарунків до мого дня народження, який був тиждень назад, 4 серпня. Тож давайте починати.
Я сьогодні зміняю одну з дівчинок з нашої команди і працюю в кав'ярні. В якості не баристи, не лякайтеся, я не вмію готувати каву, але в якості касира я відповідальна за десерти, які в нас тут є, ну і так далі. І насправді хотіла сказати, що це взагалі перший раз, коли я працюю в общепіті. Тобто в мене зараз почалася кар'єра в общепіті. От дуже цікаво дізнатися, як все працює зсередини. Тобто ми вроді би це все будували, і як нам здається, ми все знаємо, але в дівчат в самій команді відбуваються взагалі інші процеси, і дуже цікаво за цим спостерігати, і ще й поглинутись в це, побачити, як все в них відбувається, як вони ділять обов'язки, як вони ділять там чергування, хто за що відповідає, як хто виконує ці обов'язки. Насправді дуже цікавий досвід, навіть не пройшла ще година, <laughs> як ми відкрились зранку. Але подивимось, що буде, що, звісно, буде ввечері. Поки клієнти є, навіть зранку, у нас зранку не так багато клієнтів, але сьогодні є. Я вважаю, що це я своєю кармою, грошовою кармою їх сюди завлікла. Завлікла. Ще й кава на халяву — це взагалі ідеальне місце робити.
Розкажу вам зараз про свої обов'язки, бо я сьогодні в якості касира, мені навіть видали форму з сердечком, дуже класно, поки у нас нема людей, то, значить, що я повинна робити? Перше, це, звісно ж, столи, стільці, все протерти, все зробити, щоб було дуже гарно. По-друге, це підлога. Мене перервали, бо прийшли клієнти. Неочікувано. Я продовжу. Значить, підлога за мною, всі ці столики, все за мною. Зранку були вимиті всі вікна, двері, дзеркала. Ну і в процесі сьогодні дітей не було. Але якщо, звичайно, прийдуть діти, або все буде тут заляпано, то я теж цим займаюся. Потім основне, то, що моя, це вітрина.
Я викладаю десерти, складаю десерти, якщо беруть з собою, розказую про них, про начинки, про склад, що з чим, що взагалі люди бажають. Тут у нас стоять коробочки одні, стаканчики. Тут у нас зона обслуговування. Також, так як я касир сьогодні, я стою за касою. У мене там постер, музичка і обслуговую ще тут. Ну і отак от просто, але не просто. Насправді дуже складна робота. Я ніколи не працювала в общепіті, я розумію, що це зовсім непросто. І я завжди дуже вічлива взагалі до людей, і особливо до людей, які працюють в цій сфері. Розумію, що всі бувають різні ситуації, тому я така дуже, дуже з розумінням відношусь до цього. В нас зараз пройшло півдня нашої роботи. По постеру в мене каса більше поки що, але насправді багато від чого залежить. Ясно, що всі дівчата працюють, то я так по приколу сказала. <laughs> Подивимося, що буде ввечері, чи прийдуть взагалі люди і наскільки ми продамо. Ну, точніше, звичайно, вони прийдуть, а наскільки я продам, мені буде цікаво. І що дуже важливо, в кінці серпня я буду працювати майже кожен день. От, бо наша головна адміністраторка їде відпочивати надовго, і нова дівчинка прийде лише в вересні. Тому я буду працювати реально майже кожен день. Я не знаю, як то витримати, бо це too hard. <laughs> Реально важко, постійно бути такою на позитиві, пояснювати все людям і дякувати, що до нас приходять дуже класні люди, дуже адекватні люди і дуже приємні. З багатьма я просто спілкуюсь, так, знаєте, поміж ділом, але все одно ти дуже сильно виснажуєшся. Я просто зараз хочу кудись сісти, лягти на якийсь диван, зняти взуття, щоб мене <laughs> ніхто не чіпав, чуть-чуть поспати і щось поїсти. Бо це дійсно складно, а попереду ще півдня роботи. І це всього лиш мій перший день. Тобто я не працюю там вже декілька днів, знаєте, щоб так себе почувати. Але, ну, нічого, нічого, працюємо. Я якби витривала, тому можу з усім впоратись. Продовжуємо працювати і не знаю, що ще. Я хотіла знімати, знаєте, більше, але я така вже втомлена, що хочу просто посидіти і подумати про щось.
Отаке.
Як ви зрозуміли, продовження дня з кондитерської я вже не знімала, бо не мала зовсім сил. Це був дуже важкий день. І для всіх, хто не в курсі, мама мого хлопця професійний кондитер і вже, я так думаю, років 6 чи 7 професійно займається кондитеркою. Ми зараз живемо в невеликому місті у Львівській області, і в минулому році ми прийняли рішення, що нам варто спробувати відкрити власну кондитерську. Я написала бізнес-план для гранту Дії, ми його отримали. І, до речі, це не єдиний грант, який я отримала. До цього я писала ще грант від Дії для свого бізнесу. Я його теж отримала, а в квітні цього року повернула всі гроші і відмовилась від гранту. До речі, якщо вам цікаво почути більше щось про гранти саме від Дії, бо їх я отримувала, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, можливо, я зніму окремо відео про гранти, і комусь це буде дуже важливо, бо там є пункти, які я зараз розумію, були дуже важливими і чому мені саме видали цей грант. Я в кондитерській не працюю, я лише допомагаю, вирішую якісь технічні питання, нововведення, питання самою системою, вводжу нові товари, розраховую собівартість продуктів і так далі. В цьому місці я ще буду заміняти кілька днів дівчинку, яка йде у відпустку. І, до речі, буде дуже цікаво зняти початок цього тижня роботи в кондитерській і кінець його, і які взагалі інсайти мені прийдуть в голову, осяють мене, бо я ніколи не працювала в общепіті. Це буде дуже цікаво поглянути, як я взагалі сприйму цю роботу, бо після першого дня роботи мені було дуже важко, справді дуже важко. Навіть складніше переживати той час, коли людей немає, ніж коли ти постійно працюєш. Та? А такі години бувають, бо ми живемо в невеликому місті, якби в кожному закладі бувають години, коли людей зовсім нема. І як я казала на початку дня роботи в кав'ярні, що я прийшла зі своєю грошовою кармою, насправді ми не зробили дуже велику касу, вона була середньостатистична на цей день, що вже дуже добре, бо я не так розбираюсь в асортименті і взагалі деталях, як наші дівчата з команди. Але все одно продажам теж треба вчитись. І зараз ми працюємо над декількома акціями, які будемо вводити в кондитерські, оновлюємо повністю контент, і взагалі будемо його публікувати, бо, якщо чесно, зараз до нас йдуть люди, і ми якби для цього нічого не робимо. Будуть спостереження про те, що змінилось, коли ми все ж почали займатися і продажами також. І є ще одна технічна новинка, яку ми запустимо незабаром. Я в цьому беру першочергову участь, але про неї розкажу вже по факту. Я вважаю, що це повинна вийти бомба або просто офігенний сервіс. Одразу скажу, що багато деталей по кондитерській я озвучувати не буду, в тому числі це обіг, каси, виручка, кількість замовлень, суми і так далі. Бо все ж таки це не мій бізнес і власниця інша людина, і я просто не маю права без її відома щось казати. А ось що я маю право точно розповідати, це про мій бренд амуніції Monkdogs. Я сказала назву, про яку ще ніхто не знав.
Але сказала, бо ви все одно побачите логотип на фурнітурі, яку вам сьогодні покажу. Отже, на якому етапі запуск мого бренду амуніції для собак Monkdogs? Я маю готовий брендбук ще з квітня, але про нього детально розкажу вже в наступному відео, там є на що подивитись, дуже багато класного. Я маю готову стропу двох розмірів, вже надруковану, створену, вона лежить в мене в хаті і чекає свого зіркового часу. Чому саме два розміри? Бо я обрала найпопулярніший, адже я збираюсь створювати MVP, тому я обрала просто найпопулярніші розміри, і мені здається, що це дуже логічно. І вже потім згодом я буду розширювати лінійку. Мені приїхала фурнітура, яка не підійшла, але про це будемо далі в цьому відео. Майже визначені розміри і створені прототипи. Коли це буде готово, я буду створювати вже технічні таблиці для виробництва. Поки на цьому все. І знаєте, я зараз перелічила ці пункти, які я роблю вже з березня цього року, і думаю, боже, що я робила весь цей час? Ну, типу, можна було вже давно запустити той бренд і робити щось інше, і далі розвивати, але так все повільно це йде, але ладно. Ми нікуди не спішимо, ми насолоджуємось просто цим процесом, щоб все вийшло офігенно. Тож, переходимо до фурнітури. Отже, про яку взагалі амуніцію я говорю? Для створення амуніції мені потрібні карабіни для повідців, де подібні кільця для всіх виробів. За них або чіпляється повідець, або вони слугують з'єднувальним елементом. Фастекси, замки і всілякі слайдери і кіпери. Фурнітура може бути металева або пластикова. Я вирішила в своїй амуніції поєднати ці два типи фурнітури, бо в майбутньому я бачу в цьому для себе окремий сенс. Ну, згодом ви дізнаєтесь чому. Отже, гарна новина в тому, що фурнітура приїхала, вона дуже гарна і дуже якісна. Ну, це найголовніше. Ну, от прям дуже. А про погані новини поговоримо далі. Отже, ви бачите фурнітуру, яку я замовила. До речі, от там трохи бекстейджу. <laughs> Ну що, то життя. Ідея була в тому, щоб об'єднати золоту латунну фурнітуру, яка якісна, міцна і дуже гарна, і дуже дорога, якщо чесно, пластиковою фурнітурою, де це було б доречно. Як ви бачите, латунна фурнітура, вона просто неймовірна. Хоча я не дуже люблю такий тип карабінів. Є карабіни, які мені набагато більше подобаються, але вони не витримують велике навантаження. Але вони дуже важкі. Я, яка завжди топлю за те, щоб невеликим собакам не можна великі важкі карабіни, бо це навантаження на їх спину і на їх шию. І тут я отримую просто ці гігантські просто карабіни, хоч вони дуже гарні, дуже якісні. Зразу скажу, що моя помилка була в тому, що я набагато більше уваги приділила тому, що було достатньо розривне навантаження. Тобто, щоб карабін витримав ривки собаки. Є окрема формула, по якій це розраховується, тобто карабіни відмітаються ці, і треба шукати нові. Ну, а в мене мінус стільки-то грошей. <laughs> І друга проблема латунної фурнітури – це не всі елементи мають однаковий золотий підтон. Тут це не дуже видно, хоча ні, навіть можна побачити, що ця більш золота. Тобто оця більш золота, а друга має більш холодний чи такий зеленуватий підтон. Тобто такого теж не може бути і треба шукати далі. І переходимо до пластикової фурнітури. Тут сталася любов з цими фастексами. Вони, блін, кращі, ніж у Зідога, якщо чесно, щоб воно ще сфокусувалось вам. Анатомічні по формі, бачите, вони трохи вигнуті, міцні. І, боже, і такий гарний логотип. Камера не дуже передає, але о, дуже гарний логотип. Якщо бачите, вони надруковані з різних сторін, бо фастексів на шлейці буде дві, а не один. Я вирішила так зробити. Але бачите, тут все не так просто. Фастекси неймовірні. Але це не дуже той колір, який повинен був бути. Повинен був бути більш помаранчевий, а не жовтий. І я поки не розумію, що саме сталося, але вбрала я інший колір, а маємо отак. І хотіла вам ще показати, як воно гарно все виглядає. Поки я не знаю, що з цим всім робити. В мене є підписка на додаток Pantone, я дуже часто обираю там кольори. В них дуже зручні палітри, але якщо ви не знали, то для різних поверхонь використовуються зовсім різні кольорові системи. Для мене це як різні типи розширення файлів. І якщо для графічних елементів на комп'ютері ми робимо одні розширення, то для якихось фізичних елементів це буде зовсім інше розширення. Тобто колір для друку якогось логотипу з пластику і колір для фарбування стін будуть зовсім різними. І тут виробник вимагає від мене розширення, яке я, чесно кажучи, ніколи не зустрічала. В моїй системі його немає, і, ну, звичайно, його немає в відкритому доступі. А моє кольорове розширення вони не приймають, ну, бо їм треба їх розширення, вони не розуміють, який то колір просто. І не залишилось просто ніякого вибору, як підбирати колір по фотографії, що було дуже великою помилкою. І, блін, цей колір був помаранчевим насправді. Можливо, неправильно передала фотографія, можливо, мене обманули, можливо, вони там щось переплутали на виробництві. Це мені поки невідомо. Але вийшло, що вийшло. Колір не такий, як я хотіла. І минула Лена одразу розплакалась і сказала, що ми нічого запускати не будемо. Але я вже не минула Лена. Я почала вести з собою внутрішній діалог. І тут я хочу, щоб ви зрозуміли, ці фастекси будуть на моїй амуніції, я не буду їх переробляти. Бо, по-перше, цей колір не сильно відрізняється від запланованого. По-друге, я запускаю MVP продукт.
Тому вкладати знову сотні доларів на друк нової фурнітури не дуже логічно. По-третє, ці фастекси дуже якісні. І знаєте, якби вони були неякісні, вибір би стояв робити з них і робити амуніцію з поганою фурнітурою, тут би не було жодних компромісів. Я би шукала нові фастекси і нове виробництво, бо безпека – це першочергово і навіть не обговорюється для мене. А тут питання всього лиш в кольорі. І по-четверте, ніхто не знає, як повинно було бути, ніхто не знає, який колір там повинен був бути. Ви б теж цього не дізналися, якби я вам цього не розказала зараз. Але чесно, я не бачу в цьому нічого критичного. Просто наступного разу я буду детальніше контролювати цей процес і розуміти, що щось може піти не так, і отримую точно той колір, який я хочу. На таку реакцію потрібно було багато часу невдач до цього, щоб зараз так реагувати. І я бажаю всім, хто переживає зараз за якусь маленьку деталь, рухатись далі і виправляти помилки вже в процесі. Також по іншій пластиковій фурнітурі в мене теж є невеликі сумніви, адже не все ідеально підійшло по розміру. Тому треба робити тестовий зразок вже з леопардової стропи і дивитись, як буде краще. Взагалі в мене сотні штук кожного з елементів. Тут я просто з собою взяла декілька, щоб вам показати. Сотні штук, каже Лена, яка запускає маленький тестовий продукт. І знаєте, фурнітуру я отримала лише вчора, і лише вчора я побачила всі ті плюси і мінуси, які ми зараз маємо по факту. І я дуже рада, що цей відпочинок стався саме зараз, бо я чесно признаюсь, я поки не знаю, що робити далі. Тобто, на що змінювати карабіни, де шукати взагалі цю нову фурнітуру і яку саме фурнітуру мені шукати, я поки не розумію. І тому, якщо ви вважаєте, що в мене там мільйон планів Б, що якщо не ця, то якась інша, справді ні, я зараз дуже розтіряна. Правда, правда, поки що я не знаю, як виправити цю ситуацію. Єдине, що я знаю, що я її точно вирішу. Яким шляхом, коли це станеться, невідомо, але точно вона буде вирішена, і амуніція якби з'явиться у світ і буде доступна до продажу. Але мені треба час, щоб все обдумати і звести, знаєте, ніби все в одну точку в своїй голові, щоб все це вийшло в якийсь план, якийсь реальний вигляд. І я сподіваюся, що цей відпочинок посприяє швидкому вирішенню цього питання. То я для вас зараз дознімаю відео і піду відпочивати, плавати і загоряти. Зараз чуть-чуть переключусь, покажу подарунки, які я отримала на день народження. Не знаю, це мій влог, тому що хочу, то роблю. Я отримала тут таку класну каву з грибочками і матча ще є. З такими ложечками. Коротше, все дуже гарно. Подружка мені подарувала штатив нарешті, як для блогера, який складається в маленьку таку штучку. І, звичайно, моя нова сумочка. Господи, яка краса.
Трошки, трошки така рекламна пауза. Ще в мене є сертифікат від Етнодім. Вибираю собі якусь вишиванку, ще не вибрала. Але дуже гарно. А ще цей тиждень був про навчання, бо я собі придбала два семінари на різні теми. Перше — це про піар малих бізнесів. Знаєте, я завжди просувала свої минулі бізнеси однаково. Я створювала Instagram, гарно його вела. Я обов'язково створювала сайт, бо в минулому я створювала сайти, тому не створити сайт для свого бізнесу — це взагалі гріх. Блогери, публікації, колаборації були настільки рідкісними, що я не маю в них жодного досвіду. Для мене це було завжди страшно, я навіть знаю психологічну причину цього. І я звела паралель, що в якийсь момент я перестаю розвиватись в бізнесі, і також через це, що не шукаю нових, нових способів продажів, піару і взагалі популяризації бренду. Тому Monkdogs стане першим брендом, який я буду просувати по-іншому. Будете спостерігати за цим. Друге навчання випадково придбала взагалі через TikTok буквально за 5 хвилин. Це відео лекції по монтажу відео. Так як я тепер веду YouTube і частіше знімаю різні відео в Instagram та TikTok, мене сильно зацікавила ця тема і вирішила, що було б непогано повчитись і мати більше знання в цій темі. Я ще не встигла подивитись. Тобто я купила і не подивилася ще ці навчання. Тому свої інсайти я розкажу в наступних вже відео. Я думаю, особливо з піару вам буде дуже цікаво. Поки я вам дякую, що ви були зі мною. Я буду дуже чекати ваші коментарі, адже я щиро і відкрито розповідаю про всі факапи, всі невдачі, про вартість того, що я створюю бренд. І я думаю, що це варто вашої підтримки. А ще підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Instagram, на мій Telegram канал, який я теж збираюсь відновлювати. І зустрінемось вже незабаром, а я пішла відпочивати нарешті. Все, всім пока!